Друзі, всім привіт! І ви скажете, ну нарешті у Івана вийшло нове відео. Так, вийшло нове відео. Давно нас не було в ефірі, але то таке. Отже, сьогодні мені попав до рук ось такий пакет. Як бачите, це польовий набір продуктів добовий для військових. Тут у нас три пакета. У нас є вечеря, сніданок і обід. Він трохи відкритий, тому що до мене через треті руки він потрапив. Але це відкрили, щоб просто подивитися, що там всередині. Нічого тут не забрали, все на місці. Можемо перевірити до списку. Але суть не в тому, з чого ми розпочнемо? От ми розпочнемо зі сніданку. Так, сніданку. До речі, ми, окрім того, що ми зараз розпаковуємо, ми ще їх будемо куштувати. Отже, сніданок у нас входить е, консервовані рослини з овочевих. Тобто це рагу, я так собі уявляю. У нас тут ложка, серветка, печиво галетне, волога серветка витерти руки, цукор, кава. Кава, друзі, кава і сіль. Отже, ми зараз все розпакуємо, а потім будемо куштувати. Це у нас сніданок. Йдемо до обіду. Обід у нас, значить, в обід у нас суп гороховий з м'ясом свинини. Суп гороховий з м'ясом свинини. Дата придатності скрізь до двадцять четвертого року. Отже, каша гречана з яловичиною, овочами та перцем. Я солодким, солодким перцем, тобто таке також а-ля рагу. Також галетне печиво, сухарики. Це вони їх кладуть, певно, в суп. Сіль, цукор, чай чорний байховий, класичний, волога серветка також, перець тут є, е, джем. Тут є джем вітамінізований яблучний. Ось такий джем. Ну і також серветка і ложка. Це в нас обід. Йдемо до вечері. Вечеря, значить.
Також такий зелений вакуумований пакет. Каша перлова зі свининою, овочами та капустою. Як бачите, є наголос на овочі, що є дуже правильно і корисно для наших хлопців. Сухарі армійські пшеничні. Також галетне печиво. Печивом вони закидали. Зранку, обіду, ввечері печиво. Отже, мед, як бачите. Мед натуральний квітковий, змішаний. Був трошки тверденький, але я розм'яв і він м'ягенький. Також ложка, серветка, сіль, цукор і також чай чорний байховий. Отже, у нас іде послідовно. Ми послідовно будемо все куштувати. Почнемо зі сніданку і закінчимо вечерею. Так, наш сніданок. Ідемо підігрівати сніданок. Це у нас картопля з яловичем, овочами та перцем солодким. Отже, друзі, підігрів я картоплю з овочами та м'ясом. Ось такої воно структури має. На вигляд ніби нічого. Заварив я каву. Заварив каву. Кава розчинна, ніби галка. Така порошкоподібна. Використовуємо цукор. Так, на жаль, ми не в польових, чи на щастя, що ми не в польових умовах. Я підігрів картоплю у мікрохвильовці. Я розумію, що це не так, як в польових умовах. Як в польових умовах хлопці будуть підігрівати, я, чесно кажучи, не знаю, але чи підігрівають вже. Кава на запах така ж, як і галка. Я її давно не пив, але по пам'яті ніби така. Шмат м'яса є. Ось він чималий такий. Шмат м'яса і картопля з овочами. Овочі дрібно подріблені. Ну і що, спробуємо. На смак воно ніби, от як ви вдома зварили картоплю, вона ніч постояла і така оце. Не першої свіжості, але м'ясо спробую. Ось це м'ясо спробую зараз з картопелькою.
Я головного не зробив. Треба ж було руки помити. Ось такого розміру серветка. Руки протерти вистачить. М'ясо абсолютно їстівне, нормального смаку. Попадалась мені якось тушонка, так була, чесно кажучи, настільки отвратительна, що капець. А це нормально. Ще м'ясо з картошкою. Здається, це шлунки. Так, це шлунки, тому що попадається внутрішня стінка шлунка. Я добре знаю, яка вона є, тому що якраз недавно вдома дружина мені готувала шлунки, так що я знаю. Я все їсти не буду, тому що в мене ще обід і вечеря. От. Але я вам скажу, що в принципі це нормальна їда. Її можна їсти, але не печиво спробуємо. Я взагалі п'ю каву з молоком, але ми ж ніби в польових умовах, тому кава нормальна, абсолютно, звичайно. От печиво твердувати трохи. Ну, друзі, я вам скажу, в принципі, це їда, сніданок абсолютно нормальний. Зараз ми подивимося, який обід у нас. І вечеря. Отже, друзі, підігріли ми обід. Як бачите, це суп гороховий зі свининою. Так. Судочок у мене нуль цілих п'ять десятих літра, так що, бачите, він повний доверху. Я з цього судочка наїдаюсь отак, в принципі, в обідній час. Запиваю там чаєм з печивом. І все, мені вистачає. Але в нас є ще каша ось гречана. Тут конкретно, як бачите, є м'ясо, сухарі. Я їх покидаю в суп, тому що, може, комусь подобається гризти. А я покидаю в суп, щоб вони розм'якли.
Отже, спочатку одну юшку. Не розпробував. Нормальний вчорашній суп. Звісно, це ж пакетоване, воно не буде на смак як свіжий, але відрази не викликає. Абсолютно нормальний ланч обідішній. Абсолютно нормальний. До речі, суп гороховий для того, щоб в окопі не було холодно. <laughs> Чи в бліндажі. Але сидіти треба по одному, бо вдвох не всидиш. Норма. Я вже зупинитися не можу. Так, добре. Куштуємо тепер кашу. Каша гречана з яловичиною. Воно видно, тому що м'ясо темне. Це не свинина, не курятина. З овочами та перцем солодким. Е, чесно кажучи, де тут овочі, не зовсім зрозуміло. Але м'ясо є. Для чоловіка головне м'ясо. Овочі також мають значення, але м'ясо ніби з тушонки. Мені здається, це і є тушонка. Варили кашу, закинули тушонку і потім його це все в пакет засунули. М, Є дивний присмак, ніби пластик, але це, але це не пластик. Здається, якась приправа. Якась приправа, що за приправа, не можу зрозуміти. Зараз спробую кашу без м'яса.
Без м'яса нормально, з м'ясом ніби присмак. Мені здається, у поєднанні цих двох смаків вони дають в результаті такий дивний присмак. Але у нас є ранкова кава. М-м, все чудово падає всередину. А в нас в обідньому пакеті є чай з джемом, так що чай «Трипільське сонце», до речі. Ось. Якщо з чаєм це все, то піде дуже добре. І ти голодний точно не будеш. Опять таки, знову ж таки, ми не в польових умовах. Можливо, на той момент, як солдату припече їсти, у нього взагалі не буде багаття, на якому ж можна підігрітися все. Але взагалі, ви знаєте, мені суп сподобався. Хочу ще спробувати. Особливо з цими сухариками житні. Взагалі супчик класний, я б сказав би. З м'ясом. Звісно, це не ресторан, але я вам скажу, що даним раціоном можна бути забезпеченим калоріями і можна відчувати себе добре. Головне, щоб щось було гаряче, але чай хоча б. І це також бажано, щоб була їда розігріта, тому що холодна, я вважаю, вона буде не такого смаку, як зараз. Отже, тепер ми йдемо за вечерею. Отож, друзі, вечеря. Наша вечеря. У нас каша, печиво, сухарі армійські пшеничні, мед, чай, цукор, сіль, ложка. Я використовую першу ложку. Це в нас каша перлова зі свининою, овочами та капустою. Видно, м'ясо світле, тому що не коров'яче, не гов'яже. На запах каша як каша. Спробую саму кашу без м'яса спочатку.
Також вчорашня каша. Звісно, першої свіжості воно не буде. Так, свинину відразу відчутно. Сухе. <laughs> Сухий шмат. Але я вам, як і казав раніше, їсти це можна. Звісно, холодним каша перлова я і вдома не їм. Взагалі. Ну, я будь-які страви. Навіть рибу я підігріваю, тому що я полюбляю, щоб воно було підігріте. Комусь навпаки хтось рибу прохолодну їсть, комусь борщ прохолодний подобається. От, кожному своє. Але ця їда, їжа, якщо її підігріть, вона досить добре смакує. От, і що я ще хотів? Я хотів спробувати мед, подивитися. Візьмемо наше галетне печиво. Як звичайний засахарений мед. Мені здається, цей раціон досить непоганий. Тому що є й печиво, є й мед, в обід є джем, ранкова кава ввечері. <laughs> Отож, друзі, ту їду, що ми спробували, ми не викинули. Я її обережно переклав, у нас є холодильник, і завтра я в обід навмисно не буду брати з дому поїсти, і я тут на роботі все це з'їм. Отже, друзі, так, підсумовуючи це все, це все середня їда. Так, це не ресторан, це не супер-пупер шикарне щось, але я вам скажу, що ти голодний не будеш. В будь-якому випадку поїси. Я пам'ятаю сам, як на блокпосту стояв і вже хочеться поїсти щось, то навіть така їда мені б пішла б за милу душу. Але ж ми стояли на блокпосту, це далеко в тилах, тому у нас була а-ля польова кухня, і ми готували там на місці в себе. От. Для тих, хто напередку, я вважаю, що ця їда досить нормальна, розуміючи, що там може багаття не зовсім вийде розвести, але перебуваючи в бліндажі, можна добряче, ну не то що заморити черв'ячка, а так добряче попоїсти.
Випити чаю і, повірте, ти голодний не лишишся. От. Так що, друзі, віримо в наше З С У, віримо, що все буде Україна. Ну і дай Бог вже дочекатись перемоги. Всім пока.